Всім привіт на восьмому каналі. Як і обіцяв раніше, хочу вам розказати, як користуватися програмою BlaBlaCar, яка допомагає, по-перше, якщо ви водій, то зекономити на пальному. Давайте не будемо затягувати, я тоді показую, як це робиться.
Перш ніж починати користуватися програмою, рекомендую перевірити, чи актуальні оновлення встановлені в даний момент. Заходимо елементарно в Play Market. Просто прописуємо в пошуку BlaBlaCar. Ось так виглядає значок. Натискаємо. Якщо вона у вас встановлена, то потрібно буде просто відкрити. А якщо у вас е, е, написано, як в мене зараз, обновити, то відповідно ви натискаєте обновити. Ну або завантажити. Натискаємо оновити. Ось у нас з'явилася активна кнопка відкрити. Просто натискаємо відкрити. Якщо ж ви впевнені, що у вас вона оновлена, то ви можете, в принципі, іншим способом зайти, тобто знайти у себе на робочому столі ярлик, от як, наприклад, у мене. При першому запуску вам запропонує або зайти в свій аккаунт, або зареєструватись. Якщо ви не зареєстровані, звичайно, реєструєтеся. Якщо ви будете реєструватися як водій, відповідно потрібно буде заповнити всі дані по автомобілю. Ось, нам увійти запропонує або через Facebook, або через електронну адресу. Я заходжу за електронною адресою, прописуємо електронну адресу і пароль. Після введення даних електронної адреси і пароля вам запропоную ввести шість цифр, це код, який приходить на електронну адресу. вісімсот п'ятдесят вісім сімсот шістдесят два. Я копіюю, затискаю просто і натискаю копіювати, коли воно виділилось. Переходимо назад, вставити. Все, надіслати пароль, код точніше. І заходимо в аккаунт. Значить, тут по аккаунту я не буду розказувати, там ваші будуть дані, якщо вони якісь не заповнені або потрібно редагувати, ви вносите. Єдине, що у своєму описанні ви не можете, не маєте права вказувати ніяких номерів телефону або адреси. Так, тут у нас перший значок знизу йде пошук. В перш-, в верхній цьому полі ви вибираєте місто, звідки ви будете їхати, наприклад, плануєте, і куди прямуєте, наприклад, там до Львова.
Наступний пункт – це вибираєте дату, коли ви плануєте їхати, наприклад, там одинадцятого числа. Рекомендую, до речі, саме оптимальний варіант планувати поїздки за день, за два. Не за тиждень, бо за тиждень, по суті, часто буває, що у людей змінюються плани, і ви розраховуєте, а в останній момент попереджають вас, що вони змушені скасувати поїздку. Зараз з цим трошки простіше, тому що, наскільки мені відомо з останніх обновлень, тобто для того, щоб забронювати поїздку, потрібно відразу зробити оплату. Ну, принаймні, коли я був тут, в Німеччині, можливо, в Україні трошки інші умови. Так, значить, ми вибрали дату, вибираємо, якщо потрібно, кількість місць, якщо ви не самі їдете. Наприклад, я ставлю двоє, ну, хоча один поставлю. Натискаю, натискаємо стрілочку знизу і натискаємо «Шукати». От на одинадцяте число, які в нас є варіанти. Тут є автобуси. Це звичайні рейсові автобуси, які можуть, можете квитки взяти і на автовокзалі. Плюс автобуса в тому, що, звичайно, він іде по розкладу, і потрібно бути на конкретній станції. По місту вони не заїжджають і не, часто не зупиняються. А якщо ви автомобілем їдете, то, як я, наприклад, то можу заїхати на адресу і забрати з необхідної локації, і так само завести необхідну локацію. Якщо, наприклад, по місту мені там десять хвилин проїхатися, в принципі, не настільки критично. Бо часто буває, звичайно, якщо ви заїжджаєте в велике місто, за додаткову плату, можливо, там і можна домовитися, щоб не викликати таксі. Але часто, коли там поїздка триває там шість-сім годин, і після того ще дві години потрібно по місту їхати, ну, не кожен водій може погодитися на це, тому потрібно це все обговорювати заздалегідь. Це іде якраз згідно нових оновлень від BlaBlaCar. От, ви можете фільтрувати ці поїздки. І таким чином ви виставляєте ці параметри, от давайте по найнижчій ціні, нехай формує, і, і, ну, і там по зручності і так далі. Тобто тут можна миттєві підтвердження, чи можна палити, чи можна з домашніми тваринами. Ну, звертайте увагу на оці значки, тому що якщо, наприклад, їдуть з домашніми тваринами, я знаю людей, які, наприклад, е, мають алергію до домашніх тварин, або весь це швидше за все е, хазяїн має тварин, і може бути таке, що присутній запах тварин, або взагалі з твариною він може їхати. Або, наприклад, інші пасажири, з якими ви їдете, якщо там вільних вільних будуть місця, то вони будуть якраз з домашніми улюбленцями їхати, чи з котами, чи з, чи навпаки, там, чи з собакою навіть. Тому будьте готові до цього, на це звертайте увагу. Так само, чи є Wi-Fi, чи є кондиціонер, особливо актуально в літню пору, тому що не всі ем, мають кондиціонер робочий, і при тому деякі водії змушені просто з відкритим вікном їхати. Це може створити додаткові незручності. Переглянути поїздки, і воно от вам відсортувало. Так, це в основному, бачите, автобуси, автобуси. Ну і зрозумійте, що автобус це менше комфортніші може бути поїздка. І якщо, наприклад, водій автомобіля, вам потрібно в туалет, він там е, спланував таким чином, що заїхав на заправку і сходили ви в туалет, або ще по якихось причинам там перекусити, можна домовитися. З автобусом там всі більш-менш чітко йде він по маршруту, він має встигнути, ніде відволікатися ні на кого не буде. Значить, от дивимося, наприклад, виберемо найбільш оптимальний варіант. От Тарас, наприклад, має п'ять зірок, п'ятсот тридцять гривень. Так, про поїздку. От він, бачите, їде з такої адреси Григорія Кірпи. І ви вже можете зорієнтуватися, чи це далеко від вас, чи недалеко. Пише вісім і дев'ять кілометрів від вашого місця. Так, і так само тут перевіряйте, які дані не палити. Тобто орієнтовно можете мати на увазі, що палити там не буде, тютюном не буде пахнути. Але можна з тваринами, то що я раніше говорив. Так, зв'язатися, це ви можете надіслати йому повідомлення. На жаль, більш детальну інформацію по номеру телефону вам не дає можливості. Так, якщо натиснути «Продовжити», звичайно, це відразу буде запит на поїздку з цим Тарасом. Так, дивимося далі. Ось тут так само Таня. Трошки дорожче коштує, але в неї буде Wi-Fi, ага, туалет в автобусі, розетка, тобто це йде автобус. Саша, без фотографії це зазвичай так само автобус. Так, от ще Оксана.
Дивимося Volkswagen Passat. До речі, про автомобіль також звертайте увагу, наскільки комфортний для вас буде цей автомобіль. Максимально двоє на задньому сидінні. Про тварини нічого не вказано. Дивимося, так само можна переглянути профіль пасажира, з ким ви будете їхати. Ось, ну, в принципі, тут немає більше що показувати. Ви, звичайно, тут можете відсортувати усі або тільки спільні поїздки, тобто мається на увазі це на автомобілі або тільки на автобусі. Автобусів ще плюс в тому, що ви можете більше багажу з собою взяти. В легковий автомобіль потрібно орієнтуватися, скільки місця буде, і уточняти, попереджати, який у вас багаж, чи він поміститься. Так, тепер давайте переглянемо варіант, якщо ви хочете запропонувати поїздку. От, аналогічно, звідки ви виїжджаєте, можна використати своє місце знаходження. Я вибираю зараз будь-яке, щоб вам продемонструвати. От, наприклад, проспект Свободи. І куди їдете? У Львів. Ну, таким чином вам пропонує різні варіанти, через яке місто ви будете їхати. Тут можна на карті збільшити, щоб розуміти, через яке місто. От там через Коростень будете їхати, чи через Житомир, чи, можливо, в об'їзд через Хмельницький, Вінницю. Таким чином плануєте маршрут, як вам буде зручно і, звичайно, де є більше шансів знайти попутчика. Тут вибираєте вже, як я вже сказав, варіант, який вам підходить, проаналізувавши. І тут можете додати додаткове місто, яке ви хотіли проїхати. І на наступному етапі погоджуємося і ставимо далі. Коли виїжджаєте? От, наприклад, в якій годині, в який день. Ставимо там, наприклад, шоста година, тридцять хвилин. Виставили, окей, поставили, натискаємо далі. Подумайте про комфорт, залиште середнє місце порожнім. Так, звісно, або якщо ви, наприклад, не на великій відстані їдете, можете е, три пасажири на заднє сидіння взяти. Так, е, ставимо скільки пасажирів, я ставлю два, скільки пасажирів можу взяти. Два можу ставити через те, що маленький багажник, і таким чином, якщо буде великий багаж, то я страхую тим, що можу в салоні деякі речі поставити. Так, натискаємо далі. Чи можуть пасажири бронювати миттєво, то що я говорив, чи потрібно з вами узгодити цей запит бронювання?
От, ви натискаєте або звичайно, то тоді автоматично кожен, якщо самостійно бронює, він оплачує і все, ви вже їдете. Якщо натискаєте ні, потрібно підтвердження, таким чином вам будуть робити запит спочатку, а потім ви вже вирішуєте, чи їхати з цим пасажиром, чи ні, або потрібно якісь уточнюючі е, питання задати. Плюс, якщо, наприклад, ви плануєте поїздку з проміжним е, е, містом, от як я зараз вибрав Рівне, то є шанс, що, наприклад, вам запити можуть зробити і з Рівного, і з Києва. І, звичайно, ви маєте можливість вибрати в пріоритеті Київ. А якщо, наприклад, уже немає ніяких запитів з Києва, то, звичайно, ви вже приймаєте хоча б з Рівне. І при тому ви тут можете, бачити, поставити ціну. Тут є рекомендована ціна п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот шістдесят гривень і п'ятсот, до п'ятсот сімдесят. Краще округлити, тому що з цими там п'ять гривень. Але перш ніж ставити, звичайно, потрібно орієнтуватися на те, що я говорив раніше, на ті пропозиції, які вже опубліковані. Так, ціни на відрізку шляху. Отут, якщо ви додавали там то, якесь місто, то ви можете на цьому відрізку, наприклад, до Рівне збільшити. І так само від Рівне до Львова. Ми можемо, по суті, покрити це, цю дорогу таким чином, що нам, можливо, і не потрібно буде, ну, не, не критично взяти чи зі Львова, точніше, чи з Рівного, чи з Києва на даному прикладі. От, натискаємо «Зберегти» і тут натискаємо «Далі». Ось, якщо натискаєте «Далі», плануєте чи зворотню поїздку, відповідно на цих же самих налаштуваннях, щоб вам це все не вводити, ви натискаєте «Звичайно», і воно автоматично зробить поїздку в зворотньому напрямку. Тільки вибрати потрібно буде дату і час, коли ви виїжджаєте. Тут ви можете розказати про себе, про які ваші звички, яку музику там слухаєте, або який багаж везете, чи буде багато місця. Ну, якісь деталі, як з вами зв'язатися. Я тут прописував, наприклад, про те, що я погано зна-, володію німецькою мовою. Таким чином, всі, хто додавався, вони як мінімум могли прочитати про мене, що німецькою я погано володію. Тим не менше, там ми списувалися по меседжеру, і таким чином я користувався перекладачем, і ми домовлялися про зустріч, де я заберу. Ось, але таким чином ви не будуть ніяких питань і потім недорозумінь, що я щось там не попередив, як мінімум. Бо якщо ви це не вкажете, то, звичайно, буде негативний відгук, який не бажаний.
в цьому випадку. І натискаючи «Опублікувати поїздку», вона з'явиться вже в запропонованих. Я цим сервісом користувався і в Україні, і відповідно і зараз користуюся в Німеччині. По-перше, вона покриває частково витрати на паливо. І плюс в тому, що я навіть, незважаючи на те, що найнижчу ціну ставлю, то відбивається не тільки паливо, а навіть покривається частково на заробіток. Що я маю на увазі? Я брав просто від Гамбурга до Берліна пасажирів по п'ятнадцять євро. І таким чином в мене виходило дев'яносто євро за поїздку туди і назад. А на паливо мені виходило десь в районі шістдесят євро. Ще хочу показати вам один нюанс з оплатами. Зараз я стикнувся з тим, що в мене не було можливості поставити оплату при отриманні. Тут є такі пункти: платежі. Тут підв'язати можна карточку. От бачите, це все платежі, які мені е, оплачували. Я вказував карточку німецьку, і воно в євро так і приходило, тому що я виставляв ціну в євро звідси. Якщо у вас український аккаунт, то, скоріш за все, у вас буде відображатися в гривнях ціни. Ось таким чином воно конвертує в гривнях. Так, способи отримання оплати. Тут можна вказати банківський рахунок, реквізити свої, на яку картку, можна навіть декілька карток вказати і потім вибирати, на яку карту краще, щоб вам нарахування прийшло. Нарахування приходить не відразу, там через день мені приходили. Ще один нюанс хотів додати. Ось тут повідомлення ваші будуть відображатися. І тут про акції сам BlaBlaCar пише, і також у вас будуть відображатися повідомлення від пасажирів. Через деякий час, бачите, вони пропадають. Так, архівовані поїздки можемо, наприклад, от передивитися. І якщо у вас є можливість, там на протязі, по-моєму, двох тижнів після того, після вашої поїздки буде відображатися така зірочка, кому ви можете поставити які е, оцінку. Не забувайте ставити оцінку, відповідно, таким чином. І якщо побачили, що ви поставили оцінку, то збільшує шансів, що і вам поставлять оцінку. Але ви не можете бачити коментар, якщо самі не написали відгук на попутчика свого або тим, з ким ви їхали. Ось такі нюанси. В принципі, все досить просто. Сподіваюся, це вам буде корисно і ви зможете зекономити на поїздках і приємно подорожувати в будь-яку точку світу. Я сподіваюся, що цей сервіс також доступний в Канаді. Якщо хтось знає або вже стикався, має досвід, напишіть, буде дуже цікаво.
Ось так коротко розказав вам, як можна користуватися і е, частково економити на поїздках, на подорожах. Іноді буває, як я чую від знайомих, е, то немає підходящого поїзда чи автобуса, чи, е, наприклад, ви не розумієте, як, де пересадки робити, як краще поїхати. А BlaBlaCar'ом, звичайно, ви можете домовитися на конкретну адресу, навіть якщо, наприклад, у вас вказана якась конкретна адреса, і я думаю, що водій іноді зможе домов... за якусь додаткову плату відвести вас саме в кінцеву точку, куди вам потрібно, щоб потім в місті незнайомому не шукати якихось варіантів транспорту і, і, і так далі. Ось так все просто, в принципі, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде ще дуже багато цікавого, сподіваюся, якщо ви будете мене підтримувати. Тому підтримуємо Україну з Україною в серці. До наступних зустрічей. Пока-пока!